Під час зустрічі з журналістами Олена Адамович, директор департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації, спростувала хибне враження про те, що держава знаходиться на роздоріжжі між Європейським та Митним союзом.
Україна свій вибір зробила. Це кінцева мета – приєднання, повноправне членство в Європейському Союзі. І такі кроки, і такі напрями розвитку України, вони закріплені законодавством.
Як зазначила посадовець, з підписанням угоди про співпрацю Україна почне змінювати модель соціально-економічно-політичного розвитку. І одразу ж результатів видно не буде. Для цього потрібний час.
Що перші відчутні такі результати люди відчують, ну, принаймні через 5 років щоденного виконання тих положень, які закладені в цій угоді.
Остаточне визначення України з напрямком політичного руху спровокувало певну економічну напругу між Україною і Росією, зауважила Олена Адамович. Відчула на собі це і Полтавщина.
Крюківський вагонзавод 80% свого виробництва, своєї готової продукції, експортував в Росію. А що відбулося? От готові вантажні вагони, готова продукція перетнула кордон України і була вся зупинена на території Російської Федерації.
Наразі обласна влада займається пошуком нових шляхів експорту і вже має певні напрацювання. Той самий Крюківський вагонобудівний завод цьогоріч вийшов на перспективні ринки в Прибалтиці, Казахстані, Киргизії, Молдові та Білорусі. А «АвтоКрАЗ» успішно працює на ринках Казахстану, Єгипту, Індонезії, Сінгапуру і Афганістану та освоює ринок Таїланду.